Компанія «Автопарк». Сьогодні у нас нове чудове надходження Mercedes-Benz G L S дві тисячі шістнадцятого року випуску, чотири і сім бензиновий двигун на максимальній класній комплектації, повний привод, автомат, дуже, е, в доглянутому класному стані авто, повністю весь цілий, оригінальні легкосплавні диски, літня гума, тонований, е, по кругу, також безключовий доступ, панорама, парктроніки в круг, камери триста шістдесят, великий багажник, е, версія семимісна. По салону у нас дуже класний салон, е, коричневий зі строчкою, в дуже класному збереженому стані, світла стеля, панорама, е, також мультимедіа для задніх пасажирів, е, клімат-контроль для задніх пасажирів, також підігріви заднього ряду сидінь, е, склопідіймачі, також на картах присутня ця стрічка. По передній частині у нас, е, всі чотири склопідіймача, електровідкривання кришки багажника, шторок, е, пам'ять сидінь, е, преміальна музика Harman Kardon. Е, в дуже класному стані водійське сидіння, також без зауважень. Е, кермо з дерев'яними вставками, підрульові пелюстки, управління світлом, е, багатозонний клімат-контроль, підігріви, вентиляція переднього ряду сидінь, е, пневмоподвіска управління. Пробігу в автомобілі майже дев'яносто сім тисяч кілометрів. Офіційно, з усією історією, максимально в класному стані авто. М, Запрошуємо вас на перегляд. Авто знаходиться у нас в автосалоні на Сумській два А. Е, Кожного дня працюємо з дев'ятої до восьмої. Заїжджайте. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.